Ну що, друзі, я вітаю вас на своїй кухні. Вже вона стає легендарною, так скажемо, тому що на їй будуть з'являтися і з'явиться сьогодні дуже відома особистість. І вітаю вас, вітаю тебе, Ірина, на своїй кухні. Привіт!
Привіт!
Ірина фіналістка 13 сезону МастерШеф. Ми саме там з нею познайомились.
Так, я пам'ятаю цей конкурс, як я вас боялася разом з Вікторією. Думаю, боже, зараз прийдуть, покусають. І саме з того часу почалося наше знайомство, чому я дуже-дуже рада.
І так, що ми сьогодні зібралися з Іриною? У нас буде міні-батл такий. Як ви всі знаєте, вона любить готувати м'ясо, і я дуже обожнюю готувати м'ясо. Так що у нас буде дві страви сьогодні. Я сьогодні буду готувати баранячі яйця.
А я сьогодні буду готувати м'ясний круасан.
Так що, друзі, переходьте в коментарі і пишіть, чия вам страва вам більше сподобається. Так, для початку зачищаємо наші яйця. Потрібно зрізати цю плотну шкуру зверху.
Подивимось, Роман, чому яйця? Чому саме яйця?
Ну, яйця це чоловічі такі, знаєш. Чоловіча в мене така буде чоловіча штука сьогодні у нас.
Знаю.
Повністю буде чоловіча страва. Вона дуже корисна і дуже багато вітамінів в яйцях на самому краї.
Ну, я тобі скажу, що це корисніше для жінок.
Так, яйця ми зачистили, ми зараз їх замаринуємо. Для цього нам потрібна сіль, чорний перець та зіра. Трошки перетираємо і збризнемо чуть олійкою. У нас на гарнір буде перець чилі. Видушуємо фреш апельсин прямо на перці. Маринуємо просто, я мариную просто в фользі його. Прямо там, де він і буде запікатися. Сюди ж додаємо мед, оливкову олію, трошечки цукру.
Яйця, чилі. Рома, ти додав меду, щоб гостроту прибрати?
А, ну, конечно, да. Можеш поперчити, якщо хочеш.
Давай, поперчу.
Ти не переперчи, бо будеш пробувати перше.
Це я тобі тут помагаю, помагаю.
Ми додаємо білий перець.
Ну, слушай, оцей перець я вже хочу спробувати, а з яйцями я поки що не впевнена.
Яйця будуть вообще пушечка.
Подивимось.
Починаємо смажити яйця на цибулі. Цибульку додаємо трішки цукру для карамелізації. Цибульку додаємо в три етапи водички. І нарізаємо зірку нашої страви, баранячі яйця, і відправляємо їх до цибульки. Нарізаємо чесник, додаємо до яєць.
Додаємо чесник. Наша страва майже готова, готуємось до презентації.
Боже, Рома, яйця пахнуть на всю кухню. Напевно, я таки скуштую.
Да, вкусно?
Напевно, я таки скуштую. Роман свою страву приготував, я людина більш прагматична, в мене, звісно, не яйця, але це зможе приготувати кожна господиня. А готую я м'ясний круасан з моцарелою, з прогрітим горошком і сливовим пюре. Це буде дуже смачно. Зараз обсмажуємо цибулю, також в фарш я додала спеції. До м'яса я додаю вершки для сочності і паніровочні сухарі, щоб вони прибрали лишній жир.
Ну що ти тут, Ірунька?
Я вже замісила фаршик для своєї прекрасної котлетки.
<laughs> Що ти тут місиш?
Це буде дуже смачно.
Якесь месиво.
Ладно, месиво, ти на свої яйця подивись.
Ой, яєчко це делікатес, ти не понимаешь ничего.
Це буде дуже смачно, я прям впевнена.
Да я уверен. Фарш, конечно, вкусно, что мясо.
І так, фарш готовий, переходимо до збірки круасана. Формуємо основу з бекону. А зараз я добавлю котлету моцареллу, щоб це була така соковита начинка для мого круасану. Круасанчик готовий, присипаємо льняним насіннячком. Відправляю круасан в духовку на 180 градусів на 35 хвилин. Краще всього до м'яса пасують сливки, то ми зробимо пікантний сливовий соус. Зараз зачищаю сливу, буду її обсмажувати на вершковому маслі з часником, зі спеціями, з зеленню. Додаємо до слив і масла часник, хмелі сунелю.
Що ти? Що це тут Грузію запахло, чуєш? Хмеля сунеля.
Ти почув про хмелю сунелю?
Хмеля сунель. В Грузії круасани не їдять вообще.
Тому це не грузинський соус, це моя придумана спеція хмеля сунеля.
А, ну хмеля сунеля.
І соус я придумала також сама.
А це що у тебе? Кінза?
Кінза і петрушка.
І горошка попробуй.
З'їж горошка, до речі.
Сезон якраз, це вітаміни.
Да, я спеціально вибрала горошок, тому що зараз він уже відходить.
Ой.
І так хочеться цього молодого горошку, прогрітого, з часничком.
Блін, а я сьогодні був на базарі, хотів купити. Хотів щось приготувати з горошка теж.
От бачиш, хто не успів, тот опоздав.
Ти мене випередила.
Да.
В соус додаю трішки цукру, води, петрушку і кінзу. І буду випарювати, а потім переб'ю блендером.
Іра, глянь, чи круасан не згорів.
Ні-ні-ні, все там до. Паралельно прогріваю молодий горошок з часником і з вершковим маслом. Так пахне просто неймовірно. Так, а зараз буде презентація. Соус готовий, горошок також.
А ну, теж давно не колотив.
А ну давай, Роман, пробуй.
Вкусно. Пікантненько.
Отак от.
Сливка, кінза работає так.
Клас. Так, що, поїхали дегустацію.
У тебе він грузинський реально получився. Слив.
Ну, як би ти хотів, щоб воно получилося? Понятно, що сливи і кінза – це ідеальне поєднання Грузії. Стаю. Хмеля, сунеля. У нас вже є своя унікальна спеція.
Спеції, хмелі сунелі.
Хмеля, сунеля. Круасан готовий, подаємо.